Так, сьогодні хочу провести експеримент з частковим затіненням. Ось ця палка буде в ролі імітації стовба. Вон видно тінь на панелі від цього стовпа, імітатора стовпа. Зараз ще покажу, які ми матеріали будемо приміняти. Так, ще нам потребується малярна лента для імітації пташки. Так, і візьмемо ще отакий конвертик. Ну, це не реклама, це просто що в мене попалося, він доволі плотний. Тобто він наче світло не пропускає. Можна бачити, що да, тінь він дає хорошу. От і приложимо це все діло і подивимося, як воно що до чого произойде. Ну, по панелям тут, звісно, будуть запитання, скільки що чого. Значить, тут два поля, отак, два поля, одне поле і нижнє друге. Тобто це перше поле, це друге. Тут в кожному полі по 6 райзенів 410. Підключене кожне поле до свого входу інвертора Deye 6 кВт. І таким чином ми можемо дивитися різницю між цими полями. Ну, будемо затіняти нижнє, бо на верхнє я не полізу. Зараз от і проведемо. От зараз проведемо цей експеримент, підемо подивимося, це зараз є імітація стовпа. Зараз підійду ближче, покажу, яка тінь там лягає. Так, ну я думаю, видно, яка тінь. Може, і не видно, ладно. Ну, тінь є, я бачу її. І підемо зараз подивимося, що ж там вийшло. Так, итого у нас вийшло на полі, яке не затінене, 1100 і 837 на затіненому полі. Я думав, що різниця буде більша. Так, зараз ідемо імітувати. Візьмемо ту картонку, блин, от этого, от нової почты, попробуємо, який буде одний результат. Так, от таку я поклав картонку. Зараз підемо подивимося різницю. Ну, хочу ще другу трошки переложити сюди і потім повернути її ще отакою, подивитися теж різницю. Подивимося зараз. Так, ну ось і різниця. Значить, 1400 Вт і 1300 Вт. Я б не сказав би, що дуже велика різниця. Токи, ну, струми однакові почти. Але напруги різні. Там 185, а тут а там, ну, там 200, там 180 вольт. В общем, зараз підемо ще картонку перекладемо. Так, поклав отак, щоб затіняти, значить, ці сектора. Зараз, мабуть, піду ну, зараз ще отак поверну, як я казав, її догори дригом уверх. От подивимося різницю. І, мабуть, візьму ще побольше якусь картонку. От, подивимося різницю. Так, вот така разница вийшла: 1400 і 1200. Ну, пойдет. Я, не, я думав, що більше буде. Ладно, зараз підемо ще перемістимо. Поклав картонку отак, зараз ідемо дивитися, що там. Ну, получається, на одному полі 1800, на другому 1600, теж незначимо.
Поклав ще більшу картонку, йдемо дивитися, що там робиться. Я думаю, що може навіть пташками. Ну, з пташкою, да, зараз теж зімітую, вже як обіцяв. Так, ну ось вийшла така картина. Значить, що у нас тут? 1800, а там 1000. Я думаю, що якщо закрити панель повністю, ну мене нема, жалко, в мене нема чим закрити. Ну, бліха, то буде воно мало давати. Це зробив імітацію пташки. Ну, я думаю, що похоже, в принципі, ну. Зараз йдемо дивитися, що ж відбувається. Тобто я взяв на цю верхню часть панелі і на нижню часть панелі. Ну, наче так вони і роблять, ці пташки. Зараз йдемо дивитися. Не знаю, щось імітація пташки зробила, нічого не зробила. Одинаково, що там, ну, трохи відрізняється, там 1300 Вт і тут 1300 Вт. Ну, нормально. Тобто пташкам можна трохи, але не сильно. Так, ну і що ми бачимо? Тоді виходить, що, в принципі, якщо стовп, ну, трохи затіняє, то не дуже важливо. Пташка взагалі, дивлюся, не дуже важливо. Якщо затінити повністю всю панель, скоріше всього, що буде такий злосний результат. Ну, отак от. Що ще провести, який експеримент? Та я думаю, що достатньо цих експериментів на часткове затінення. Піде. А, забув показати дату і час. Значить, оце так виходить. 10 годин ранку, 3,5 кВт. Це з пташками. Зараз уберу пташок, подивимося, що без пташок буде. Це однаково буде зараз. Убрав пташок. 3,18, ну трошки може хмарно, так трошки хмарки зайшли.